Нарешті я оформила оцей пагорб. Закінчила щойно його робити. Ось таке каміння у мене тут. Це геопластика. Отам усюди рівне, а тут горбочок такий. Ну і оця камінна гряда у мене тут іде. Це не альпійська гірка, в жодному разі я їх не люблю. А це просто такий горбочок. Так, ну і хочу сказати ще одне. Оце, бачите, у кого немає пилососа цього садового, то оце вибрати дуже важка праця. Я це в минулому році руками вибирала, а в цьому році попробую насосом велосипедним здути. Ну, сьогодні дощ у нас вночі був, то воно підсохне. Ну, оце ж як його оце вибрати отут по кожному листочку. Навіть не знаю, хіба що прийдеться вибирати, заливати водою ці камінчики. І оце бадилля, воно все буде зверху, і оце його перебирати треба. Вибирати. Тут у мене гранат росте. Я хотіла сюди посадити, тут у мене блюальпс ось. Хотіла посадити сюди ялівець, але у мене там сосна. Ось бачите, сосна. Я її зігнула, бо на неї давить гранат. Я вже гранат обрізала над сосною, щоб він не сильно над нею тяжелів. Ну ось, не знаю, що робити. Ну, поки що так. Я ж кажу, я не знаю. У мене є ялівці, я можу тут посадити в будь-який момент. Ну, це буде восени. Зараз я не хочу їх викопувати, тому що чи приживуться вони, чи ні. Ну і виноград тут у мене Молдова. Виноград у мене і гранатики. Це в мене такий куточок. Це я обрізала гранати. Ось такі. Це в мене пізній гранат. Він в минулому році у мене лежав до Нового року. І все одно він був рожевий. Це, мабуть, голоша є такий сорт винограду. Ой, винограду, вибачте, гранату. Він який дебелий. Ось. Цей прямо в руці. Ось цей. Ну, окуляри впали. А ось, піймала. Уже скільки знімаю, і все одно я не можу зняти. Чи піти вчитися кудись, щоб фотографувати професійно. Ну, я жартую, звичайно. Нікуди я вже не піду вчитися. Оця гілочка геть обліплена.
Так, ну ось. Така в мене сьогодні була робота. Погода в нас парить, воно таке вологе повітря, хоч того дощу і не було. Він як налетів, так і зник бігом. Я не знаю, що це за камінь. Ну, мені подобаються отакі сторчики. А це в мене оцей, до речі, оце в мене найперший рокарій, оце, що я показувала, що його треба прибрати. Маленький отакий він був, ось там, де цей лінолеум. У мене облямівка лінолеумом іде. Ось там, де він лежить. Це був найперший мій рокарій. А цей уже останній великий. Я їх з'єднала, і в мене вийшов один великий. Так, все. Піду відпочину трішки.